Всім доброго дня! З вами Канадський Марк. І сьогодні я хочу вам розповісти, чи дійсно мене звільнили з роботи, що відбулося, де я працював, і в загальному розповім вам про дуже важливі фактори з мого життя. Я думаю, що це багатьох людей дуже цікавить, дуже багато моїх знайомих, друзів мене питають: Маркіяне, що сталося? Чому ти втратив роботу? Чи тебе дійсно звільнили? І я вирішив записати відеоролик для тих людей, також для своєї аудиторії, великої аудиторії, яка мене дивиться, яка мене поважає. І я дуже вас поважаю, тому я вважаю, що це дуже актуальне відео, особливо зараз, особливо для людей, які їдуть, особливо для людей, які будуть шукати роботу в майбутньому. Перед тим, як ми почнемо, я хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає абсолютно всім, хто приїжджає по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть в описі під відео. Звісно, мені потрібна робота, і я шукаю роботу, і я хочу поділитися всім цим процесом з вами, як я знайду роботу і розповім, де я буду працювати в майбутньому. І якщо вас така інформація цікавить, то я вас зразу попрошу, підпишіться на цей канал, тому що я хочу побачити, що дійсно вас це цікавить, якщо ви ще не підписані. Також поставте цьому відео принаймні дві тисячі до три тисячі вподобайок, щоб в мене була мотивація і натхнення розповідати і робити відео на таку тему, бо це все, що я роблю, це на теми, які людей цікавлять. І також пишіть вашу розширену думку, е, про яку іменно роботу ви, можливо, думаєте, чи взагалі ваша думка про це все, що зараз я вам розповім. Для початку хочу трошки всім розповісти, де я працював. Я, до речі, вже робив відео на цю тему, так як я обіцяв. І це відео набрало сто тридцять чотири тисячі переглядів, де я так все детально, конкретно розповідав. Але я хочу вам розповісти, особливо для нових людей, особливо для людей, можливо, які пропустили то відео. Я працював останні майже дванадцять років на складі. Е, важка праця, брудна праця і фізична праця. І знаєте, деякі люди дуже відносяться до таких різних робіт не дуже так гарно. Деякі люди думають, що це стидно працювати на якійсь такій роботі, знаєте. Ну, вибачте мене, друзі, якщо хочете мати хліб на столі, то нічого нема стидного на цій планеті. Треба працювати, треба не боятися роботи. Люба робота повинна, як вам краще сказати, люба робота дуже важлива в суспільстві і треба поважати кожного, хто не лінивий, кожного, хто працює, кожен, хто щось робить задля того, щоб ви мали навіть той же самий хліб на ваших столах. І я працював на складі, я загружав фургони, я був там lead hand. Lead hand – це ніби як ведуча рука, ніби як супервайзер, доробився до такого статусу. Ну і взагалі досвід в мене був там шалений, просто я загружав просто всі фургони, деколи по дев'ять на ніч, деколи по п'ять на ніч. Я працював е, від складу на інших складах. Ну, досвід колосальний в цій сфері. Також ще перед тим я працював на свого тата, він мав свій власний бізнес по мувінгу, і я працював там також з ним, і там, ну, все повністю було дуже забито роботами. І в той же самий період ви, напевно, себе запитуєте: Маркіяне, в тебе є мова, чому ти так довго там працював, в чому проблема? Чому я працював, дорогі мої глядачі, дорогі мої друзі, дорогі всі, хто мене дивиться, хейтери, не хейтери. Я працював там, тому що я вчився, паралельно вчився в університеті, паралельно е, е, мав YouTube канал на англійській мові про риб. У мене було вісім до дев'яти акваріум в один час. Паралельно купляв своє перше житло, потім друге житло, автомобілі. Тобто я постійно був зайнятий. І тому в мене такий, е, така є е, е, міцність характеру, що я можу дуже багато всього зробити за один день. І важко було, друзі, важко. Багато здоров'я на то все пішло, багато пішло сил, терпіння, але я не здався. Я не здався, тому що я українець в першу чергу. І українці ніколи не здаються. І цей український дух справжніх українців, він дуже сильно допомагає виживати в будь-яких умовах і в будь-яких обставинах. Я не хочу там жалітися, нічого, не було складно. Було складно працювати на роботі, де треба носити металічні чоботи кожен день, де треба постійно бути брудним, де ви попрали одяг і вже прийшли на роботу, і з роботи прийшли вже все повністю брудне, де ви дихаєте багато пилюки, де ви е, працюєте майже як раб. Знаєте, на таких роботах не є легко і не всі люди можуть е, витримати навіть рік, а я не говорю вже і побільше років. І, і це не в тому, що я хочу сказати, що я якийсь там крутий, бо я витримав там один. Мені було вигідно, мені було це потрібно, мені було е, приємно там працювати, але, на жаль, коли я вже завершив свій університет і отримав вищу освіту, то я хочу тепер трошки йти по освіті, трошки змінити повністю свій е, репертуар. І нічні зміни, вони дуже складні, повірте мені, нічні зміни нелегко працювати. Тому я завжди розповідаю все від щирого серця про Канаду, бо я дійсно та людина, яка бачила найгірше, що можна бачити, можна так сказати, а не ті люди, знаєте, які е, тільки зі свого боку все е, оцінюють, дивляться і думають, що вони страшні експерти, бо в них така то ситуація, і вони більше далі свого носа не хочуть дивитися. А я людина трошки більш відкрита, людина, яка дійсно е, розповідає так, як воно є, без ніяких прикрас. І мені не потрібно щось брехати від людей чи не договорювати. Я б міг легко би не розповідати вам ніколи про свою роботу, про свою професію. І навіть якщо би хтось би знав від знайомих, це все рівно я би вам це не розповідав, розумієте? Але я щирий зі своїми глядачами, мені це приємно, мені приємно розповідати вам про все так, як воно є. Що ж все ж таки сталося взагалі, відбулося, чому я покинув роботу, чи мене дійсно звільнили? Ніхто мене не звільняв з роботи, я був досить таким цінним працівником і, і вже старим таким працівником, який вже знав повністю всю систему середини компанії повністю і мав великий досвід, допомагав багатьом людям, тренував багато нових людей. І Розумієте, прийшов час, деколи приходить час в житті, де потрібна якась зміна, де потрібна зміна в кращу сторону. І ніхто не знає, чи ця зміна буде в кращу сторону, але вона потрібна для е, душевного стану, для здоров'я, для самозатвердження і для того, щоб в першу чергу було мені вигідно, мені приємно, а не думати там про те, що люди думають про мене. Бо якби я думав, що люди про мене подумають, я би ніколи не зміг піднімати цю камеру і ніколи би не створив цей канал з самого початку, як просто перед війною я його створив. Я не є один з тих блогерів, який створював канали, займався якимись імміграційними питаннями, щось хотів себе показати. Ні, я є блогер, який від щирого серця підняв камеру один день перед ще повномасштабним вторгненням, просто хотів розповісти людям, як все виглядає навколо е, в Канаді і як взагалі це життя працює. І потім вийшло так, що багато людей почали мене дивитися, я почав дійсно показувати і допомагати людям е, просто своїм власним досвідом ділитися, і дуже багато людей мені вдячніше до сих пір. Тому, якщо когось цікавить, щоб я розповів взагалі, як на складах можливо в Канаді працювати, чи це дійсно так складно, чи це взагалі реально, чи можна якусь кар'єру будувати на таких більш е, другорядних роботах, я залюбки вам розповім, ви мені скажіть, ви мені дайте знати, я все розповім. Прийшов час е, е, покинути цю роботу, я просто пішов з цієї роботи, бо мені треба було з неї піти. Мені треба було просто піти, освіжити свої, свої, свій стан ментальний і почати все з нуля. І я готовий почати все з нуля, і в тому нема нічого поганого. Я ще раз кажу, люди повинні цінувати і не то, що судити, а дивитися на людей просто за їхню щирість, а не за те, де та людина працює і чи та людина має якусь вигоду для іншої людини. І тоді наше суспільство, наш загальний світ би перетворився просто в хороший дійсно рай на землі, де кожен і кожна би поважали один одного. На жаль, це дуже рідкість на даний момент. Я про свою роботу не можу сказати взагалі ні каплі поганого. Я там пропрацював довго, в мене там були оплачувані вихідні, багато різних додатків, на пенсію відкладалося. Ну, в загальному і по зарплаті все було не так і погано, як чесно вам скажу. Ну, але робота була важка і прогрес застряг, розумієте, на одному місці. І коли людина застрягає на одному місці, особливо людина, розумієте, така як я, я завжди стараюся е, йти вгору, щось себе удосконалювати персонально, не боятися критики. Я люблю критику, я годуюся цією критикою. Коли я бачу критику, мені аж приємно, мені аж легше на, на душі, що хтось мене Поки закритикував щось, сказав мені. Бо це мені допомагає себе змінити в кращу сторону і збудувати себе ще сильнішим, і допомагати багатьом людям, передавати позитивізм, передавати взагалі все душевне і від щирого серця. Я завжди живу по цим принципам, що треба завжди жити від щирого серця, і це щире серце повинно бути відкрите для людей. Бо коли люди бачать, що людина щира, вони підтягуються до тої людини назад, і це приємно, це навіть дуже приємно. Прийшов час завершити цей відеоролик, але так як я сказав на початку, якщо вас цікавить, щоб я ділився своєю історією про те, як я буду шукати роботу зовсім вже в іншій сфері, то я, звісно, буду чекати ваших вподобайок, підписок і коментарів, щоб я про це почув, щоб я знав про це, і все буде. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.